Бувають такі історії, і книги в тому числі, вони, можливо, й старенькі вже, проте з особливим моментом відчуття й почуватися завжди молодими. Такий цікавий момент. В кінотеатрі зараз, от, ще пам'ятаю в дитинстві деякі історії казкові, які я ще пам'ятаю в тих варіантах інтерпретацій, які показували ще в дитинстві в моєму. І зараз вже повиходили деякі історії в новому варіанті інтерпретацій. Інтерпретації в значенні, що в новому варіанті зйомки, фільмів, такі цікаві варіанти. От я сходила, дещо подивилась, попередивлялась і дійсно в такому сучасному варіанті, можливо, хтось дійде й Пітер Пен теж появиться <laughs> у новому варіанті, хто знає. Тож цікаво, історії, які пережили вже своїх авторів, <laughs> залишаються молодими.